Всі прагнуть і любові, і прямоти, а як робити вибір щонайменший, подумаєш, наче між іншим ти, а що як бреше? Не тільки той, хто вийшов на твій шлях, а кожен з нас невільно так хитрує, а правда, хоч написана в серцях, звучить у серці, разом з ним вібрує, явить себе відкрито, у словах, хоч почуття печуть із середини не може часто, бо вселився страх бути неприйнятим. У кожної людини потреба у причетності така, що підкоряє все. Стараєшся щосили, будь добрим, сильним, тільки ж світ звика. І ось забули, ось не запросили, і почуттів невисловлених рій, і всі твої відставлені потреби, і всі думки у голові твоїй, як втома тіла, скажуть враз не треба. І враз усі болячки в п'ятдесят чи старість, що зітхає, не потрібна. А може, ти оглянешся назад? Там всім ти рідна, лиш собі не рідна. А світ як світ, він у останню мить заплаче дружно, пожаліє щиро, бо хто ще буде так тягнуть, любить, зітхне печально, хай спочине з миром. То не брехня, все у людей як слід, але щоб жити, варто будь собою. І почуття, і думки, хай знає світ, нехай він рахується з тобою.
Ти, звісно, не шукаєш співчуття, але ж це явище основа розуміння. На нім одвік тримається життя. Сприймай його як вікове тяжіння людини до людини, до людей. І хоч довіра часто шлях до болю, почуй себе і вислови себе, хоч перед Богом. Маєш будь собою, як треба, плач, допоки Дух Святий не спинить сльози. Чи кажи, ой, треба, чи, може, невідступно пожалій і вір, Бог щиро ставиться до тебе.